Минулого тижня відбувся державний візит президента Франції Еммануеля Макрона та його дружини до Сполученого Королівства. Частиною такого візиту завжди є державний бенкет. Цього разу на бенкеті було сто шістдесят осіб. Це члени королівської родини, делегація гостей, британські політики, визначні діячі економіки, культури, спорту та наук з обох країн. Але яким же чином відбувається відбір осіб, які будуть гостями на державному бенкеті? У Букінгемського палацу є Master of the Household – майстер дому. Саме цей департамент і є відповідальним за організацію всього бенкету, а також формування попереднього списку гостей. Після того, як майстер дому складає цей список, Міністерство закордонних справ перевіряє цей список, схвалює його. До речі, Міністерство закордонних справ також повністю переглядає текст промов з обох боків. І остання інстанція – це король. Король особисто затверджує остаточні списки та розсадку гостей. Запрошення на державний бенкет зазвичай отримують гості за два місяці до події. І за два місяці від гостей очікується офіційне підтвердження, чи зможуть вони бути в цей день на державному бенкеті, чи ні.